Вийшли на сцену.
Ми говоримо вам ці слова. Ми
Розкажемо вам, як зуміємо.
Ми
Застережемо вас від лиха.
Ми у боротьбі за здоров'я нації.
Ми
Ми за здоровий спосіб життя.
Ми
Своє здоров'я кожен має, не кожен вміє берегти. Той колиться, той випиває, той за цигаркою тремтить.
Коли ж хвороби розтривожать і запізніле каяття, тоді, на жаль, не кожен зможе зцілить отруєне життя.
Давайте поговоримо про життя. Отак зберемось, поговоримо. Поділимося радістю і горем. Давайте поговоримо про життя.
Слухайте всі, слухайте нас. Це розмова про тебе, людино, про здоров'я твоїх нащадків і просто про те, як довше прожить на землі.
Сьогодні ми доведемо вам, що основна цінність людини – це здоров'я. І ми пропонуємо вам здоров'я, силу, віру, фізичний гарт.
Ми команда, ми агітбригада Придніпровської школи.
Нове покоління Наш девіз.
Нове покоління зірок досягає, для нас неможливого в світі немає.
Barbra Streisand. Barbra Streisand. Barbra Streisand.
Barbra Streisand.
Пропагуємо ми всюди, щоб почули і знали люди. Ми проти СНІДу, нікотину, алкоголізму і наркотизму.
Ми за те, щоб у всьому світі було багато радості і квітів.
Вдача в нас завжди така. Все ми робимо жартома. Любим всі веселий сміх, здоровий сміх, що гріє всіх.
Та якщо вже не жартома, наркотики, пияцтво і куріння – це найболючіша біда, бо гине молодь в світі.
А найстрашніше страждають діти.
Вчені довели конкретними науковими дослідженнями, що нормальна тривалість життя людини сто п'ятдесят років.
Відомо, що біля столітньої межі люди здатні зберігати високу працездатність і гарне самопочуття.
Мікеланджело створював свої шедеври до вісімдесяти дев'яти років.
Тиціан до дев'яноста чотирьох років.
Лев Толстой до вісімдесяти двох років.
Томас Едісон до вісімдесяти чотирьох років.
Віктор Гюго до вісімдесяти двох років.
Середня тривалість життя українців п'ятдесят сім років.
В чому причина? Що робити?
Ми звинувачуємо уряд, економіку, спадковість, лише щоб зняти з себе відповідальність, забуваючи про найважливіший фактор.
Здоровий спосіб життя.
Як? Ви такі великі не знаєте, що робити?
Ні.
Алфавіт ви знаєте?
А, Б, В, Г.
А таблицю множення?
Два на два – чотири, два на три – шість.
Ви не знаєте азбуки здоров'я? Як же ти життя цінуєш, інколи ти не марнуєш. І якщо хочеш бути красивий і міцне здоров'я мать, то тобі знання потрібні, дуже-дуже необхідні. Треба азбуку здоров'я, треба азбуку вивчать. Тож за роботу починаємо урок. З чого починається азбука здоров'я? У моїй чарівній скринці незвичайні є гостинці.
Ми.
Губка.
І рушник.
Знають давно про них.
Є це все і у мене.
І у мене.
Правильно, молодці. Правило перше – особиста гігієна.
А по-друге, що?
Це фізичні вправи зранку, спорт і танці до світанку.
Третє слово – харчування повноцінне. Жири вживайте лиш рослинні, каші смачні й поживні, концентрати не купуйте, краще фруктами ласуйте.
Не хлібом єдиним живе людина. Привид її турботами про роботу, сім'ю, її хвилює дозвілля, світ захоплення, якому вона присвячує свій вільний час.
Ми говоримо тютюну.
Ні! Ми говоримо наркотикам.
Ні! Ми говоримо сніду.
Ні!
Бути здоровим чи ні – твій вибір.
Зроби його.
Обери життя, а не смерть.
Ми молоді, сповнені мрій і сподівань.
Ми майбутнє країни, її надія.
Ми рішучі у своїх прагненнях.
Ми впевнені у своїх силах і своєму успіху.
Здоровий спосіб життя – це наш.
Це наш вибір.
Українці повинні жити сто п'ятдесят років!